З літньої Австралії повертаємось до зимової України, а точніше до столичного комплексу В Д Н Г.
Там розгорнулася казкова зимова країна, сповнена святкових атракцій. Подивитися, як створюються ялинкові прикраси, покататися на ковзанах і помилуватися сяючим пшеничним полем у казці можливо все.
Ласкаво просимо в дитинство. Гайда всі на атракції!
Попри повномасштабну війну і спроби ворога знищити енергетичну інфраструктуру України, столичний експоцентр все ж вирішив подарувати своїм відвідувачам традиційну новорічну казку. Велика ковзанка просто неба, фабрика мрій, резиденція Санта Клауса, оранжерея, у якій зимують екзотичні рослини, та яскрава ялинка. Це лише частина того, що команда В Д Н Г підготувала для дітей та дорослих.
Зимову країну ми цього року вже робимо дев'ятий рік поспіль, тобто вона вже стала традиційним простором і проєктом, який ми створюємо на В Д Н Г. У нас у багатьох є діти, і у дітей дитинство триває саме зараз, ми не можемо його перенести. І я вважаю, що наш обов'язок надати можливість дітям відчути нормальне життя і свято, поки у них є дитинство.
Це вже друга зима, яку українці переживають в умовах повномасштабної війни. Тому команда експоцентру вирішила облаштувати великий пункт незламності. У випадку відключень світла або повного блекауту тут завжди можна погрітись і підзарядити телефони.
Ми це робимо на цього року під гаслом «Поділись світлом». І це стосується не тільки можливості прийти сюди, навіть коли, ну, якщо, не, не дай Бог, будуть вимкнення світла, блекаути, бо у нас генератори тут завжди е, є світло. А це ще і про те, що нам варто ділитися світлом і позитивними емоціями один з одним. Тому ми хочемо, щоб ми трималися разом, і ми спонукаємо до цього, і тому «Поділись світлом» – це ще і про те, що треба допомагати і підтримувати один одного.
Цьогоріч відвідувачів зимової країни на В Д Н Г чекають більше двадцяти святкових локацій, серед яких є і абсолютно нові. Відтепер тут можна побачити і сфотографуватися у фортеці Снігової королеви, яку побудували льодові архітектори, та відвідати неоновий ілюмінаріум. Це такі собі джунглі, де живуть десятки металевих тварин та казкових персонажів, що світяться у темряві.
Ми подивилися ідеї, там, просунуті ідеї в світі, які користуються популярністю, побачили, що ми можемо реалізувати парк ілюмінації. В рамках експериментів ми зрозуміли, що підсвітити неоном буде дуже гарна ідея.
На цьому майданчику у нас знаходиться близько п'ятдесяти фігур, вони розбиті по декільком тематикам. Це звірі, це абстракція, це морські тварини, це дитячі герої.
Родзинка локації – велике пшеничне поле площею сто квадратних метрів.
Вирішили привнести в цей проєкт ще частинку а, української культури, тому ми зробили а, пшеничне поле, повністю ілюміноване. Тут знаходиться вісім тисяч колосків. Як на мене, дуже, дуже привабливо виглядає.
А це вже відома відвідувачам зимової країни фабрика мрій. Тут можна зустріти справжніх ельфів, побувати в їхньому підземному замку і стати учасником великої інтерактивної подорожі разом з ельфом Альтом.
Різдвяна фабрика мрій – це фабрика по виготовленню справжньої ялинкової іграшки. На нашій фабриці показують всі процеси виготовлення справжньої іграшки. Ми не просто показуємо виробництво, а й розповідаємо секрет здійснення найзаповітніших мрій. Показуємо нашим е, мрійникам, що ось потрібно вірити в дива, потрібно обирати мрію, і вони обов'язково здійсняться.
На фабриці мрій відвідувачі можуть на власні очі побачити всі етапи виготовлення ялинкових прикрас зі скла. Для цього тут працює окремий ельф-склодув.
Це майстерня нашого головного склодува. Саме вона видуває ось такі кульки, як ви бачите, на стелі. Але кульки не звичайні, а кульки з мріями. Тому саме ось наша е, склодув, саме вона видує нам кульку.
Відвідати фабрику мрій і багато інших святкових локацій можна щоденно з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. А в разі оголошення повітряної тривоги команда В Д Н Г для своїх гостей підготувала декілька великих та утеплених укриттів.